У святого Франциска, напевно, тепер розбите серце через те, що папа взяв собі його ім'я. Так, колишній прем'єр Польщі та екс-президент Європейської ради Дональд Туск відреагував на останні заяви римського понтифіка. Папа Римський Франциск знову відзначився цього тижня, коли прирівняв російську пропагандистку Дар'ю Дугіну з жертвами війни в Україні. Більше про це та про реакцію України дивіться у матеріалі наших журналістів.
Цей папа зламався, несіть наступного. Після недоречної акції примирення українки та росіянки на Великдень, загравань з російським патріархом Кирилом та іншими сумнівними висловлюваннями у бік України, цього тижня папа римський Франциск спричинив ще один гучний скандал, коли прокоментував смерть Дар'ї Дугіної. Понтифік назвав російську пропагандистку безневинною жертвою війни. Така заява з Ватикану пролунала в річницю незалежності України.
A tanta crudeltà, a tanti innocenti che stanno pagando la pazzia, la pazzia,
Я думаю про всю жорстокість, про всіх безневинних людей, які сплачують ціну за божевілля війни. Це божевілля притаманне усім сторонам, бо війна є божевіллям.
pazzia di tutte le parti, perché la guerra è una pazzia.
Я думаю про цю бідну жінку, яка померла від вибуху бомби, закладеної під сидіння її автомобіля у Москві.
Penso a una povera ragazza volata in aria per una bomba che era sotto il sedile
Безневинні сплачують ціну війни.
della macchina a Mosca.
Безневинні.
Дар'я Дугіна, ця, за словами понтифіка, бідна жінка та безневинна жертва війни, за своє недовге життя відзначилася тим, що закликала війну в Україну, а українських захисників проти російської навали називала нацистами.
Азовсталь и те нацисты, которые там сидят, это смерть.
Киев сегодня – это террористический режим. И все это началось, конечно, не в 2022 году. Все это началось задолго, в 2014 году. Но достигла терминальной стадии только сейчас.
Их на самом деле здесь нужны просто создание собственных трибуналов. Мариупольский трибунал, Донецкий трибунал. В каждом городе, подобно Гааге, должен быть создан трибунал, который будет расследовать преступления вот этих не людей, а это уже не люди.
А це її батько Олександр Дугін, якого вважають архітектором так званого «руського міра».
И я хочу, чтобы эта кровь была очищена кровью мрази киевской хунты. Я думаю, убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть.
Тому не дивно, що слова папи Римського викликали миттєву реакцію українського МЗС.
Ми уважно ознайомилися з повною цитатою Папи Франциска і, по-перше, ухвалили рішення запросити до Міністерства закордонних справ апостольського нунція для висловлення розчарування України цими словами. По-друге, скажу відверто, що Українське серце розривається від слів папи. Це було несправедливо.
Таке запрошення представника понтифіка в Україні до вітчизняного МЗС безпрецедентне, наголосив Дмитро Кулеба.
В Україні глибоко розчаровані словами понтифіка, які несправедливо прирівнюють агресора та жертву. При цьому викликає нерозуміння рішення папи Франциска згадати у контексті російсько-української війни смерть російської громадянки на території Росії, до якої Україна не має жодного відношення. Натомість в МЗС України звернули увагу апостольського нунція на те, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну понтифік жодного разу не приділив окремої уваги конкретним жертвам війни, серед яких вже 376 українських дітей, які загинули від рук російських окупантів.
Не утримався і наш посол у Ватикані Андрій Юраш.
Промова папи розчарувала і змусила задуматися над багатьма речами. Не можна говорити в одних і тих же категоріях про агресора та жертву, гвалтівника та зґвалтованого. Як можна назвати одного, точніше одну з ідеологів російського імперіалізму, невинною жертвою війни? Вона була вбита росіянами як сакральне жертвоприношення, і тепер вона на щиті війни.
Юрій Кусий, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.